Вітаю вас, малята! Продовжуємо з вами вивчати числа та цифри. Число та цифра 9. Розпочнемо з рахунку. Але на початку полічіть, будь ласка, праворуч або ліворуч від заданого до заданого числа. Розпочнемо. Полічи праворуч від 2 до 8. Давайте разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово! Порахуй ліворуч від 7 до 4. Давайте разом. 7, 6, 5, 4. Наступне завдання порахуйте самостійно. Полічи вниз від 1 до 7. Для потреби зупини відео. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! Порахуй вгору від 9 до 3. Умовно малюй в повітрі перед собою кожну цифру від 9 до 3, як зображено на малюнку. Давайте перевіримо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Молодці! Діти, порахуйте, будь ласка, скільки білочок зображено на галявині. Молодці! Правильно, на галявині 8 білочок. Але погляньте, прискакала ще одна білочка. Скільки стало білочок на галявині? Для потреби зупини відео та порахуй. Вірно, 9. Отже, як утворилося число 9? До 8 додали 1, отримали 9. Щоб позначити число 9 на письмі, використовують цифру 9. В яких предметах можемо побачити цифру 9? Вона схожа на кита, черв'яка, змію, сплячого кота, на замок і свисток. Цифру пишуть ось таку коло, потім ніжку вниз. Що за цифра? Подивись! Білченя відповідає, я дев'ятку добре знаю.
Починаємо писати цифру трохи нижче за правий верхній кут клітини. Ведемо лінію вгору ліворуч, закругляючи її до центра клітини, потім праворуч угору до верхньої точки. А тепер спробуйте в повітрі намалювати цифру 9. Як ми можемо отримати число 9? Число 9 – це 1 додати 8. Або 2 додати 7. А ще 3 додати 6. Також отримаємо 9. Або 4 додати 5. А якщо до 5 додати 4, також отримаємо 9. А ще 6 додати 3 також буде 9. Або 7 додати 2 буде 9. А якщо до 8 додати 1, також буде 9. Давайте зіграємо в гру. Допоможіть білочці пройти спеціальним маршрутом до своєї домівки. Слідкуйте вгорі за напрямками стрілочки і слухайте уважно, за яким напрямом потрібно рухатись білочці. Слухайте маршрут. Одна клітиночка праворуч, три клітиночки вниз, три клітиночки праворуч, одна клітиночка вверх, дві клітиночки ліворуч, одна клітиночка вверх, три клітиночки праворуч, три клітиночки вниз, одна клітиночка праворуч. Давайте розпочнемо. Одна клітиночка праворуч. Слідкуйте за білочкою. Три клітиночки вниз. Три клітиночки праворуч. Одна клітиночка вверх. Дві клітиночки ліворуч. Одна клітиночка вверх. Три клітиночки праворуч. Три клітиночки вниз.
Одна клітиночка праворуч. Молодці, діти! Білочка дійшла до своєї домівки. Погляньте, який маршрут проробила білочка. Молодці! Діти, ми сьогодні з вами ознайомились з числом та цифрою 9. Ознайомились з лічбою від заданого до заданого числа. А ще ознайомились з орієнтуванням на площині ліворуч, праворуч, вгору, вниз. Молодці! До нових зустрічей!